Я дуже люблю складати кубики Рубіка різних розмірів 3х3, 2х2, 4х4 та інші. Але що буде, якщо поміняти не розмір куба, а його колір? Тож сьогодні ви побачите мою нову колекцію українських кубів. Двокольорові, жовто-блакитні. Зараз подивимось, як зміниться їх складність від їх розміру та розміщення кольорів. Як ви бачите, всі вони різні. І навіть є змійка. Але про неї не сьогодні. Найпростіший кубік Рубіка 2х2 український. Тут чітко, як в прапорі України. Жовтий знизу, синій зверху. Слава Україні, до речі. Особливість цього кубіка в тому, що його важче розібрати, ніж зібрати. Бо він завжди виглядає майже зібраним. І всього за два ходи можна повернути його в зібраний стан. Такий собі кубік антистрес. Наступне завдання цього кубіка – скласти ось такий візерунок. Він називається шахова дошка, бо тут не повторюється колір на сусідніх елементах. Але і це завдання виконати досить просто. Буквально по три хода з будь-якого положення. Наступний кубік Рубіка також 2х2. Але тут, як ви бачите, він повністю синій з одного боку і повністю жовтий з іншого. В кубіку всього 6 сторін, 3 з них пофарбовані в блакитний і 3 інших в жовтий. Ось цей кубік вже дійсно складно зібрати. В розібраному стані виглядає незрозуміло. Що з ним треба зробити? Ну, по-перше, повернути в попереднє положення. Давайте спробуємо це зробити на час. А, і то не вийшло. Один рух не зробив. 49 секунд, не так вже й швидко. Але існує ще складніше завдання. Давайте спробуємо його вирішити. Необхідно з рандомного положення зробити так, щоб всі елементи на кожній стороні чередувались і не повторювались на сусідніх місцях. Давайте спробуємо. Тут є елементи чотирьох типів. Якщо в попередньому кубіку у нас всього два види елементів, то тут у нас елементи чотирьох типів. Повністю синій, повністю жовтий, два синіх, один жовтий і два жовтих, один синій. Як з цим працювати? Тут головне зрозуміти принцип. Тобто, якщо у нас тут синій, то тут обов'язково має бути жовтим. І значить, жовтий має бути тут і тут. Значить, нам треба сюди поставити два жовтих елементи. Два жовтих, один синій.
О, ось так. Тут у нас вже два жовтих повторюються тут, значить він не може бути тут. Треба поставити сюди один синій елемент. Як мінімум так. А коли вже розумієш принцип, далі все йде як по маслу. О. Ну а поки я намагаюся вирішити це непросте завдання, рекомендую вам перейти за посиланням в описі в мій інстаграм-магазин головоломок. Там ви зможете знайти пазли, які я власноруч друкую на 3D-принтері, і це саме ті головоломки, які я знаю кожен з вас мріє вирішити. Ці головоломки ви могли бачити на моєму каналі, а тепер у вас є можливість розв'язати їх самостійно. Щоб замовити будь-яку головоломку, просто напиши в Директ в мій інстаграм-магазин. Нагадую, що посилання знаходиться в описі. Натискай прямо зараз, щоб потім не забути. Рекомендую підписатись. Ух! Вау! Ось тепер елементи дійсно не повторюються на жодній стороні. Найскладніша шахова дошка на кубік Рубіка в моєму житті. Я впорався за 3 хвилини 11 секунд. Що ж, це дійсно було складно. Від маленьких переходимо к більшим. Кубік Рубіка 3х3, але не звичайний, а дзеркальний. Так називається кубік, в якому елементи мають різний розмір. А якщо ми його розберемо, то він буде виглядати просто безформлено і страшно. Але мені здається, що його буде зібрати набагато легше, ніж попередній. Спробуємо скласти його на час. Тут легше буде те, що ми точно знаємо, що перший шар у нас буде тільки синього кольору, а всі інші елементи жовті. Тобто ми будемо орієнтуватися не тільки на форму, а в цьому разі і на кольори. Як ви бачите, перший шар я збираю, орієнтуючись на синій колір. Наступний етап: мені треба скомбінувати синій з жовтим. А на останньому етапі достатньо лише швидко визначити та виконати алгоритм. Вау! Досить швидко! 38 секунд! Це, здається, взагалі мій рекорд. Вау! Прикольно! А тепер найцікавіше. Кубік Рубіка 4х4. Це вже гігант. Тут вже набагато більше шарів, а кольори все те ж самі, жовто-сині. І наше завдання скласти кубік Рубіка ось в таке положення. Але для початку треба його розібрати.
Цей кубік досить складно розмішати так, щоб не повторювалися елементи. Тому що тут всього два кольори, come on. Будемо вважати, що я його розібрав. А тепер спробуємо зібрати. Необхідно розмістити всі елементи так, щоб знову вийшов прапор України. Сині в одній частині, жовті в іншій. Складність в тому, що, міняючи елементи місцями, їх можна легко переплутати. Easy. Але і це ще не все. Спробуємо скласти такий самий візерунок, але на кубіку побільше. Ну а ви поки напишіть в коментарях, який з сьогоднішніх українських кубиків вам сподобався найбільше. До речі, кожен із них ви можете відтворити вдома самостійно, зробивши їх своїми руками, просто переклеївши наклейки або перефарбувавши. Ну а тим часом я зібрав шахову дошку на 4х4. Що ж, ставте лайки та підписуйтеся на канал Кубастік. Побачимося вже зовсім скоро. Па-па!